Друзі, вітаю! В Росії з'явилася соціологія, в якій сімдесят відсотків росіян не проти, щоб війна завершилася, якщо таке рішення прийме Путін. Чи це правда, що війна може завершитися? Що означає ця соціологія? Чи вона правдива, чи це якийсь спеціально закладений сценарій Кремля? Давайте розберемося. З вас підписка на канал, для того, щоб ми разом за допомогою алгоритму витискали російських агентів з українського Ютубу. А з мене швидка аналітика по даному питанню. Поїхали. Левада-центр, який в Росії вважається одним з найбільш опозиційних соціологічних центрів, для Путіна він вважається іноагентом, але всі визнають і знають, що він все рівно співпрацює з Кремлем. Так от, вчора вони вийшли з соціологією під вечір, в якій говориться, що більше сімдесят відсотків росіян не проти, щоб війна завершилася, якщо таке рішення прийме сам Путін. Ну, зрозуміло, що своїх мізків там немає і чекають, що прийняло Путін. Хоча треба віддати належне методисту даної соціології, тому що він задав правильне питання, коли можна почути правду. Бо коли в росіян запитувати напряму, чи хочеш ти, щоб завершилась війна, він зрозуміло, що в силу свого імперського шовінізму і в силу страху перед тоталітарною державою буде казати, я війну підтримую і хай там Путін сам рішає. А, і в них є дуже великий страх в цьому тоталітарному суспільстві, що насправді це ж не соціологи приходять до нього додому, це агенти з Кремля приходять почути, чи вірний він системі, чи невірний. Тому дуже часто є інші дані. Але сімдесят відсотків відповідає так, тому що вже сказали, що Путін може прийняти таке рішення. Ну і вони спускають цей бар'єр і відповідають так, не проти. Означає це, що росіяни стали добрими, почали любити українців і дійсно хочуть миру, щоб війна завершилась і всі разом рухали в світле майбутнє. Ні. Вони й далі хочуть нашої смерті, вони й далі хочуть, щоб нас тут вбивали, гвалтували, різали і грабували на користь їх самих улюблених. А вони далі могли сидіти пити водку з самого ранку і радіти, що Росія велика страна. Ну і далі, що вони там говорять по їхньому пропагандистському плану. Тому що всі ці самі сімдесят три, сімдесят п'ять, вісімдесят відсотків ще півтора роки тому підтримували війну. Причому підтримували її в дуже швидкому форматі, що Росія нас захватила, а далі начинайся праздник. От, а зараз ці всі люди вже ні-ні-ні, стурбовані, що треба, щоб війна завершилась. Що це означає? Два, два варіанти відповіді. Перший – росіяни злякалися. Танків, уже трьох тисяч танків немає, сотень тисяч росіян немає, а перемогою і не пахне. Жоден обласний центр не контролює Росія. Жодне велике місто Росія не змогла взяти чи утримати. Росія не змогла зробити нічого. Сьогодні це друга армія на полі бою України. І сьогодні Росія повинна бути маріонеткою і шавкою Китаю тільки для того, щоб виживати. Партнерами замість Сполучених Штатів, Британії, Німеччини, Європейського Союзу сьогодні Іран та Північна Корея. Вони розуміють, що це тупікова гра, яка веде їх просто до згнивання. І саме тому вони в страхові, що завтра можуть бути мобілізовані, що завтра війну програють, їх будуть ділити, що завтра окупаційні війська України <laughs> можуть прийти на їх територію. Вони бояться. І вони хочуть краще заморозитись і втікти, ніж програти цю війну остаточно. Тому що вони бачили, що сталося з німцями, коли вони війну програли. Саме тому росіяни не проти, якщо уж сам цар прийняв таке рішення, то й вони не проти, тому що вони бояться подальшої бідності, вони бояться зниження доходів, вони бояться, що не буде куди ходити на роботу, відмічатися, щоб там з колегами знову ж таки продовжувати бухати водку. Ось це відповідь з точки зору населення. Що означає ця відповідь з точки зору еліт? Путіну зараз опрацьовують кілька сценаріїв до виборів, де він може продовжувати війну і далі з нею рухатись, або, наприклад, в односторонньому порядку оголосити перемогу і спробувати замінувати лінію, яка, лінію фронту, яку ми зараз маємо, замінуватися і намагатись тримати в такому замороженому стані, доки не прийде кращий час, щоб знову напасти на Україну. Ось такий план йому заміряють, і начебто на вибори він піде з меседжем «Перемога», здобув перемогу, переміг Захід, Україну, значить, там демілітаризував і скаже, що всі цілі виконано. Одним словом, вони готують два сценарії до виборів, і воєнний, і, так, так, так би мовити, дев'яте травня. Ну і зараз закидаються Заходу. От Китаю я вам писав відео, що вони вже закидали. Заходу зараз через дипломатичні служби закидають. Одним словом, Росія готується до президентської кампанії, війну розглядає як елемент спроби перемоги Путіна. Ну і зрозуміло, що для Росії зараз і в такому сценарії дуже важливо повністю захватити Донбас, замкнути Авдіївку, забрати на себе інші великі українські міста, як мінімум в зоні Донбасу, для того, щоб вийти хоча б на адмінкордони. Єдине є проблема, що Україна знову зараз прорвала по Луганському напрямку і відвоює села на Луганщині. Путіну знову проблема, не можна замкнути дві адміністративних одиниці. Ну от, але зрозуміло, що він там в себе в бункері сидить і про такі речі мріє. А соціологія – це просто спроба заміряти і сформувати потрібні думки, які йому треба. А для росіян це типовий страх. Страх лузерів, які програли війну. І ця повзуча для них поразка все ближче і ближче наближається до їхніх домівок. Друзі, напишіть, як вам результати соціології, де сімдесят відсотків готові підтримати Путіна в мирному рішенні. І взагалом, як ви ставитесь до російських соціологій. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!